Ввійшла просто в неймовірне знання. Чому у нас підвищений тиск? Саме ця назва говорить підвищений тиск, тобто тиск давить на судини, саме перше. А що таке судини? Судини – це форма проявлена, це творець проявлений. Пам'ятаєте, я вам казала, що форма, все, що є форма, це є творець, енергія творця, а все, що є наповнення цієї форми, це є матінка Всесвіт. І коли ми маємо високий тиск, ми не приймаємо творця і ми не приймаємо чоловіків, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то ви не приймаєте так само творця і не приймаєте себе як чоловіка. Тобто підтримуйте постійно про себе руйнівні програми, десь себе навіть по-людськи недооцінюєте, тобто постійно на себе давите, тиснете. І від цього на фізиці це проявляється як високий тиск, мої любі сонечки.